Ми, до речі, на мій погляд, втратили можливість доєднатися до НАТО.
Коли?
Я вважаю, що в нас була така можливість, дуже невелика, але в 23-му році це можна було працювати. Причому працювати не публічно, так як зробили Зеленський, Шмигаль.
Це липневий саміт в Вільнюсі.
Ні. Ви не прив'язуєтесь до самітів. Ви не прив'язуєтесь до подій, тому що це лише результат вашої попередньої роботи.
Угу.
Не працює так, коли ви збираєтесь на сходинках Офісу президента, підписуєте лист на деревні к дедушке чи бабушки, куди вони відсилали, і відправляєте це до НАТО, кажучи, ми до вас вступаємо, прийміть нас. А НАТО про це дізнається з телевізора. Я не жартую. Керівництво НАТО про це дізналося з відеотрансляції. А можливість, яка була, застосування п'ятої статті в рамках шостої статті. Що таке шоста стаття? Всі знають про п'яту статтю, що таке шоста стаття? Шоста стаття прописує території, на які розповсюджується дія п'ятої статті. І це можна було застосовувати виключно на території, які знаходились під нашим контролем. Це можна було намагатися робити, я ще раз кажу, намагатися. Після Харківської операції або після Херсонської. Або в цьому проміжку. Далі ми почали втрачати темп. Або крайній варіант – це напередодні контрнаступу, який використовувався як серйозний аргумент для того, що ну а якщо ні, то ми вас тут зараз в море скинемо. Потім вже це не працювало.